Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дочекалися. Дочекалися ми, рідні українці, дорогі. Пам'ятаєте, що нам обіцяли? МСЕКа більше не буде, корупції в МСЕКах не буде, бусифікації не буде, буде реформа ТЦК, ТЦК погонять на фронт, ТЦК буде культурно ставитись до українців, в ТЦК будуть заманювати українців калачами, пивасиком, домашньою ковбаскою, з домашнім сиром, з мамаличкою, бринзю, да, з молдавським вином і, накривши стіл, добряче поївши, як козаки перед боєм, та випивши по сотки, підуть рубати ворогів неньки України. Пам'ятаєте, як вам обіцяли? І серце усіх мліло. Будуть зміни. ТЦК буде ставитись до українців як до людей. По Конституції, по закону. Забудьте, обіцянка цяцянка. Нам 2 місяці обіцяли, всі, кому не лінь. Умеров, Сирський, прем'єр-міністр Шмигаль, Стефанчук, депутати, журналісти, блогери, політичні діячі. Усі обіцяли нам, що все буде. Соболєв Сірожа, да? Сірожа Соболєв, вірний друг Юлі Тимошенко, Юлії Володимирівни. Сірожа Соболєв, який робив слюсарем на заводі і зрозумів, що слюсарем багато не заробиш, пішов в політику. І зараз він толкнув річ. Скоро Верховна Рада прийме зміни про мобілізацію. Все. Три закони про зміни про мобілізацію готові. Виносимо на голосування в Верховній Раді. МСЕК будемо закривати. Справедливість, законність, увага до людей. Сірожа на всіх каналах розливався соловйом, да? Соловйом. Ну, слово таке, соловей, да? Що з цього вийшло? А вийшло нічого. Хотів сказати щось так, але думаю, для чого? Вийшло нічого. Депутат Федір Веніславський, у нас же авторитет, Веніславський, Гетьманцев, да, вони авторитети. Що вони сказали, то й в Верховній Раді буде. Депутат Федір Веніславський сказав, що ніяких змін у законі про мобілізацію не буде в найближчий час.
Просто не буде. Верховна Рада не збирається приймати ніяких змін у законі про мобілізацію. Як були МСЕК, так і будуть. Як будуть лікарські комісії ВЛК, так і будуть. Як буде ТЦК, яке бусифікує українців, кидає обличчям на асфальт, б'є ногами по ребрам, по голові, так і буде. Коротше кажучи, є план по мобілізації, його потрібно виконувати. Людей потрібно кидати на нуль, на бійню, на м'ясні штурми. Все. І Веніславський з депутатами Верховної Ради не піде воювати, дорогі українці, підете ви. Тому закінчується на У. Як ТЦК бусифікувало, так буде бусифікувати. Як лікарі ВЛК за годину робили вас здоровими, зараз будуть робити здоровими, напевно, за 50 хвилин. Як МСЕК буде набивати шуфляди доларами, да, так і буде набивати шуфляди доларами. Ніяких змін не буде. А все, що вам обіцяли, це обіцянка. А обіцянка – це цяцянка. Як казали українці в сиву давнину. Нічого не міняється. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.